Вправа 1.21. Доведіть, що для будь-якого значення змінної значення дробу перше завдання 7, що ділиться на а в квадраті плюс 1, є додатним. Ну що ж, як це зробити? Давайте аналізувати. Отже, чисельник у нас додатній. Добре. А а в квадраті спочатку проаналізуємо. Ну, давайте запишемо, що оскільки а в квадраті у нас завжди більше або дорівнює нулю, то якщо ми додамо до числа більше або яке дорівнює нулю одиницю, пишемо, то а в квадраті плюс 1 буде більше дорівнювати 1. Так? Або, так? Або можемо сказати, що а в квадраті плюс 1 це число, яке більше нуля, якщо більше або дорівнює одиниці. Ну що ж, отже, 7 у нас більше нуля, знаменник у нас також більше нуля, то і 7, що ділиться на а в квадраті плюс 1, є додатнім. Записуємо, отже, 7 це додатнє число, що ділиться на а в квадраті плюс 1, буде більше нуля, бо ми додатнє число ділимо на додатнє число. Є? Ну або є додатнім. Так, переходимо до другого завдання. Тут у нас 4 в чисельнику, в знаменнику мінус p в квадраті мінус 2. Ну що ж, оскільки p в квадраті, пишемо, оскільки p в квадраті це більше або дорівнює нуля, пишемо, то p в квадраті плюс 2 буде більше або дорівнює 2, або p в квадраті плюс 2 буде більше нуля. Але в нас є мінус p в квадраті мінус 2. Записуємо тоді мінус p в квадраті мінус 2. Це дорівнює мінус, якщо винести, буде p в квадраті плюс 2. Так, але p в квадраті плюс 2 більше нуля. То мінус p в квадраті плюс 2 буде менше нуля. Пишемо і мінус p в квадраті плюс 2 менше нуля. Ну що ж, тоді додатнє число ми ділимо на від'ємне, то частка буде у нас від'ємна. Або цей вираз є від'ємним. Записуємо, отже.
4, що ділиться на мінус p в квадраті мінус 2, менше 0. Є? Переходимо до третього завдання. А плюс 1 у квадраті, що ділиться на а у квадраті плюс 7, що є невід'ємним. Невід'ємним це або 0, або додатнє число. То записуємо оскільки. Ну, я напишу так, х у квадраті, деяке число у квадраті більше дорівнює 0, то записуємо чисельник, то а плюс 1 у квадраті буде також більше або рівне 0. Наприклад, якщо а дорівнює мінус одиниці, він дорівнює 0, а при всіх інших значеннях він буде більше 0, бо він у квадраті. Гаразд. Ну і а у квадраті плюс 7. Пишемо і а у квадраті плюс 7. Він буде більший або дорівнює 7. Так. Так. Або можна сказати, що а у квадраті плюс 7 у нас більше нуля, є додатнім. Що ж, у чисельнику у нас або додатне число, або 0, а в знаменнику додатнє число, то звичайно, що наш вираз є невід'ємний, він більший буде або дорівнювати нулю, бо ми 0 або додатнє число ділимо на додатнє число. Записуємо отже, а в квадраті а плюс 1 у квадраті, що ділиться на а у квадраті плюс 7, буде більше або дорівнювати нулю. Переходимо до четвертого завдання. Отже, нам потрібно довести, що наш вираз мінус p в квадраті мінус 4 у квадраті, що ділиться на p в четвертій плюс 1, є недодатним. Недодатним це означає або 0, або від'ємним. Ну що ж, давайте аналізувати, запишемо оскільки. Я запишу, що будь-яке число у квадраті, пишемо х у квадраті, більше або дорівнює 0. Записуємо то і наш вираз у квадраті p у квадраті мінус 4, p у квадраті мінус 4 до квадрату буде більший або дорівнює 0. Тобто, ще раз, p в квадраті мінус 4, яке б там не було всередині вираз, все одно він буде більший або дорівнює 0. Ну, а якщо ми поставимо знак мінус, так, пишемо а Тоді мінус p у квадраті мінус 4 до квадрату буде не більше дорівнює 0, а менше дорівнює 0. Так? Далі це є. Далі проаналізуємо p у четвертій плюс 1. Так, p у четвертій записуємо тоді. Давайте я з наступного рядочка, оскільки х у четвертій або p у четвертій більший або дорівнює 0 завжди, бо це парна степінь, то p у четвертій плюс 1 буде більше або дорівнює 1. Ми одиницю додали. Або можна записати, що p у четвертій плюс 1 буде більше нуля, бо одиниця це більше нуля. Є? Ну що ж, ми тоді у чисельнику маємо число менше нуля або 0, а в знаменнику число більше нуля. Якщо ми недодатнє число поділимо на додатнє число, буде недодатнє число. Записуємо, отже, наш вираз мінус p у квадраті мінус 4 до квадрату, що ділиться на p у четвертій плюс 1, буде, записуємо, менше, бо ми менше число, менше дорівнює 0. І ще раз. Чисельник менше дорівнює 0, знаменник більше 0, то у нас тоді буде той самий знак менше або дорівнює 0. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз та визначення знаку дробу. На цьому вправу завершено.